Капеланське благословіння на десяте січня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, що Господь говорить, що коли ви молитесь, прощайте. Бо якщо ви простите, простите, то і Господь вам, Отець вас Небесний вам простить. А якщо ви не простите, то і Отець вас Небесний вам не простить в Царстві Небесному. Чи в цих словах є альтернатива? Мені здається, її немає. І це для того, щоб ми зрозуміли, що у нас єдиний шлях прощати. Іншого шляху немає. І коли ми збагнемо, що це єдиний шлях, то ми почнемо задумуватися тоді, а що таке прощення? Заглиблюватись в нього. Бо є прощення брата, є прощення язичника, прощення ворога. І в який момент настає прощення? Чи може це прощення відбутися в той момент, коли триває, ну, ворожнеча, ну, воно або несправедливість підтримується і продовжується? Тоді я ставлю ці питання для себе і вивчаю це питання. Бо Господь любить праведних, на, і на праведних, і на грішних посилає дощ, і сонце, тепло. І, але як діє його любов на праведного і як діє любов на грішника? І коли я починаю задавати саме такі питання, тоді я розумію, як мені, ну, жити з цим. Але Господь говорить головне, що немає альтернативи прощенню або непрощенню. Він сказав, якщо ти простиш, то і Отець Небесний простить. Якщо ти не простиш, і Отець Небесний не простить. Мій шлях до заглиблення і розуміння цих на глибоких речей, які промовляє до мене Господь, Це мій шлях до спасіння, мій шлях до духовного свого розвитку або до спілкування з Богом. Господь любить людину, але ненавидить гріх. І як на цьому шляху відрізнити це все, тобто не з'єднатися з гріхом і, і ненавидіти його, воювати з ним все своє життя, але як, ну, знаєте, зрозуміти, що людина створена для святості. І кожна людина на вечері в Царстві Небесному, яка буде прощена, вона буде прощена. І ті справи, які злі були, вони будуть кануті, не кануті в літа, а ті справи злі, які вона творила, будуть просто, <laughs> іншого немає, будуть прощені. Тому що щось сталося, і Господь простив. Але людина буде інша зі мною в Царстві Небесному на банкеті. Вона вже буде безгрішна. Це такі речі дуже складні, але все одно Господь не дає альтернативи. Він каже, прощайте і будете прощені. Не простите і вам не простять. Питання, коли я повинен просто довіритись і почати вникати в ці слова, розуміти, що відбувається. І тоді мені дасться можливість бачити це очима не моїми, а Божими. І тоді стане все на свої місця. Амінь.